Кожного дня у львівському Охматдиті надають високоспеціалізовану допомогу важкохворим діткам. І кожного дня для цього використовують різноманітне обладнання, потреба в якому є завжди. Відтак, зокрема, була необхідність у шприцевих насосах, які широко використовують у лікуванні пацієнтів.
Це апаратура, яка використовується щодня, і, на жаль, дуже часто вона виходить з ладу, і тому ми потребуємо цього постійно, бо якщо в нас є вкрай важкий пацієнт, такої апаратури, ну, тобто інфузоматів, біля одного пацієнта може бути біля 10.
Оновити запас такого обладнання допомогла благодійна організація «Фундація Дім Рональда МакДональда в Україні», яка передала 10 таких нових шприцевих насосів.
З початку війни фундація Дім Рональда МакДональда започаткувала таку програму «Медичне обладнання». І за цей час ми передали вже 620 одиниць обладнання для понад 100 лікарень.
Зокрема, для львівського Охматдиту обладнання закупили на більш ніж 180 тисяч гривень.
Це є апаратура, яка використовується для дозованої подачі медичних препаратів, не тільки медикаментів, а так само ми використовуємо це для подачі харчування для пацієнтів, все повністю дозовано. Ми можемо запрогнозувати час, за який ми маємо дати ці ліки, певну дозу в мілілітрах, що нам потрібно для кожного пацієнта.
Додамо, що у лікарні впродовж останніх місяців на лікуванні у відділенні анестезіології з ліжками інтенсивної терапії перебувало 30 дітей, і всі вони потребували в тій чи іншій мірі такого обладнання.
Кожен пацієнт має інфузомати, тобто пацієнти, які лежать з хірургічною патологією, для них використовується як мінімум 4-5 інфузоматів.
Додамо, що окрім такої допомоги, організація цілодобово допомагає батькам, які, потрапляючи у лікарню, потребують відпочинку та місця, де можна перебувати, поки діткам проводять різні маніпуляції. Так, зокрема, для цього функціонує кімната Рональда МакДональда.
Фундація Дім Рональда МакДональда була вже в Україні існує 7 років. Наша кімната відкрита 6 років тому, і вже понад за цей час, за 7 років, в Україні відкрито вже є 6 кімнат по обласних центрах, по обласних дитячих лікарнях. І в цій сімейній кімнаті можуть відпочити батьки з дітками, побавитися дітки, а також при потребі батьки можуть переночувати. Вони можуть тут безкоштовно попити чай, каву, поїсти, почитати книжки, побавитися в різні ігри.
В планах реалізація ще не одного благодійного проекту задля покращення лікування та перебування у лікарнях дітей та їхніх батьків. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.